Понад двадцять тисяч іноземних студентів обрали саме Україну для навчання під час війни. Наші університети розглядають для освіти понад сімсот разів щомісяця. І найбільше е, Україною цікавиться молодь з Китаю, Індії, Азербайджану, Марокко і Туреччини. Про це свідчать відкриті дані із мережі.
Угу. Слухай, цікаво.
М.
Китайці несподівано випереджають Індію у кількості громадян, що приїжджають до України навчатися. Та головне, що більшість іноземних студентів називають Україну не тимчасовою адресою, а своїм новим домом.
М.
Як в українських вишах навчаються молодь з різних країн світу та чи не бояться жити під постійними обстрілами? Далі дивіться.
Ми вивчали ось університети України, і якось м, презентація саме е, університету Тараса Шевченка прям так сподобалася, ще червоний корпус. Я вирішив, що я тут хочу вчитися. Приїхав у двадцять першому році, виходить, подався і вступив.
Бехруз українською майже без акценту розповідає, як у нього ще у шостому класі з'явилася мрія навчатися в Україні. Хлопець з Узбекистана і вже п'ятий рік гризе граніт науки у столичному виші. Спочатку чотири роки опановував філологію, потім вступив на магістратуру за напрямом психологія.
Мені більше подобається, як відносини е, викладачів до студентів і в цілому атмосфера е, однокурсників, де ми всі дуже щиро е, спілкуємося.
Повітряні тривоги хлопця вже не лякають.
Якщо чесно, на початку війни було трошки страшно, але зараз вже ні, бо я звик, це вже як звичайне страх, щоб якось загубитися. Ось саме такий страх був, але да, не життя.
Українську Бехруз почав вивчати вже коли приїхав до України.
До цього я, ну, знав тільки добрий день, привіт і все. У нас е, на першому курсі була дисципліна українська мова, е, то ось перший, другий семестр так, е, початковий рівень, а потім самостійно, друзі, не знаю, Україна. Найскладніше було саме перейти з іншої мови в, на українську мову.
У ка ен у вчиться понад двісті іноземних студентів.
Цього року в нас шістдесят п'ять нових студентів з різних країн. А якщо порівнювати з іншими роками, то, наприклад, на початок дві тисячі двадцять другого року в нас було тисяча вісімсот іноземних студентів. Тобто кількість різко скоротилася за ці роки.
Найчастіше в заклад їдуть на навчання з Китаю, Туркменістану, Туреччини та Азербайджану.
Серед топ-спеціальностей, які обирають, це економіка, міжнародний бізнес, комерція та фінанси, менеджмент міжнародного бізнесу, європейське бізнесове право та англійська філологія. Навчання для іноземців коливається в середньому від вісімдесяти до дев'яноста тисяч гривень за рік.
Якщо іноземний громадян володіє українською мовою і може скласти вступний іспит з української мови, він може навчатися в групі з українськими громадянами. Тобто в нього вартість буде така сама, як і в українців. Англомовні програми дорожчі, десь на десять-двадцять відсотків.
Я набив собі татуїровки з герб України тут, тому що я чувствую, відчуваю, що в вашій культура, вашій мова, ваші все вже моя також. Мені чувствується себе дім тут в Україні.
А це Габріель з Еквадору, студент юридичного факультету Національного університету біоресурсів та природокористування України, демонструє, наскільки сильно йому в душу запала наша країна.
І я прочитав, що це дуже-дуже гарна країна, яка має дуже багато історії, яка має дуже гарна культура і дуже добрим людям.
Найбільше, каже хлопець, подобається вивчати Конституцію України. Хоч і зізнається, дається складно, а ще йому дуже подобається українська мова.
Спочатку, наприклад, я не думав українську, я на свою по-іспанську, а потім через рік-два зразу я думав українську. Типу, мені було до сих пір мені є проблемами, наприклад, з закінчення фраз.
До повітряних тривог в Україні ставиться серйозно, але вже, як і Бехруз, теж звик.
Коли починається, наприклад, тривога, я просто спускаю, щоб було, ну, в укриття. Перший раз, коли я повернув до території України, якийсь взрив, а потім нічого, якщо чесно, я привикав вже.
Навчання в Еквадорі для Фернандо задороге. За його словами, в Україні значно дешевше і є можливість платити частинами. В НУБІПі загалом цього року навчається майже сімсот студентів-іноземців на денній та заочній формі навчання.
В найкращі роки це доходило до тисячі, навіть трішки більше, ніж тисячу студентів. Вартість навчання для іноземців є більшою, ніж для громадян України, десь на сто відсотків більше. Але все залежить від програми, на яку йдуть студенти. І ця вартість коливається від двох тисяч до двох з половиною тисяч доларів в еквіваленті, звичайно. От, ну, найдорожчі програми – це ветеринарна медицина.
Сюди їдуть студенти з Індії, Китаю, Бангладешу, Південної Америки та країн Африки. В Міносвіти пояснюють, молодь з інших країн їде до України через кілька факторів.
Багато студентів вибирають Україну через те, що вони можуть отримати якісну освіту за досить помірні кошти, порівнюючи з тим, скільки ця освіта коштує у них на батьківщині. Іноземні студенти мають, як і українські студенти, мають доступ до програм подвійних дипломів.
Бехруз зі своїм майбутнім поки не визначився.
У мене є трошки часу, не знаю, а, щоб подумати, прям залишитися чи тут, чи ні. А щодо професії, я е, зараз е, працюю перекладам, перекладами, е, і в майбутньому ще й хотів продовжити е, психологію.
А Габріель вже точно знає, Конституцію України вчить не дарма, бо своє майбутнє бачить в Україні.
Хочу працювати по своїй професії, е, працювати в території України. Я бачу, що в нашій структурі країна буде скоро типу по Європу, і мені цікаво дізнатися, як буде нова система про право.